Є моменти того, що в нас в кожного є своє навчання, є якийсь свій вільний час, і ми можемо один одному сказати про те, що мені зараз потрібно тиша, особливо коли, наприклад, Леся записує відео для курсу, лекції.
Лекції.
Відповідно, я в цей момент перебуваю в іншій кімнаті, в основному на кухні.
<laughs> Поки що.
Та, і мовчки і спокійно чекаю, поки закінчиться запис лекції. Точно так само, коли в мене навчання відбувається, Леся старається мінімум заходити в кімнату для того, щоб не відволікати. Ну, таким от чином ми проводимо час від часу час нарізно, а ще бувають прогулянки з собакою, коли хтось з нас може виходити прогулятися, це також займає від півгодини до години часу в день. І, відповідно, цей час ми проводимо нарізно. Тобто ми не проводимо час постійно разом, проте,
Але часом навіть хочеться більше проводити разом, ніж порізно, да?
тобто у нас більше
Просто не вистачає на це все теж часу.
акцент на тому, щоб проводити більше часу разом, ніж те, як відпочивати один від одного. От.